Йдіть туди, а не до голови.
Які, сука, кайдани, нахуй? Ти що, сука, бидло, блядь? Ти що, бидло, сука, їбанувся чи що? Які, сука, кайдани? Які кайдани, бидло?
Мужчина, поможіть, ну що ви дивитеся? Що значить тихо?
Та з'їбав, сука!
Забрали, блядь, кайдани і всякі ви.
Що робиш? Що робиш?
А ну
З'їбали, сука! З'їбали нахуй!
А що ви робите?
Та з'їбали, сука, мусора гребані! Ти що, блядь, вообще охуел?
Він хоче проїхати.
Ти що, охуел чи що? А? Ти що, охуел? Та йдіть нахер, блядь!
Вона йти напасти на вас, яка підстава?
Слухай, блядь, попусти наручники, бидло!
Ви маєте туди йти воювати.
Наручники
Ми за вас працювали і платили податки, і по сьогодні платимо. А ви безсовісні.
Ти можеш наручники попустити, а?
Руки відпустіть. Руки відпустіть. Ми до вас українською мовою говоримо.
Військовий, ну що це робити?
За робота?
Хлопці, ну що ви
Наручники попусти! Вже попусти, бо, блядь, кров не поступає!
Зараз попустимо, заспокойтесь, люди.
Все, пропустіть, шобло там. Ото має йти воювати, ви по дорозі людей виловлюєте.
Ви хочете, щоб війна закінчилась?
Що? Я хочу, я за багатого воювати не хочу. За багатого! За олігарха я не буду воювати.
Боже, це кошмар!
А по закону має йти, в нас беззаконня.